Всі вітаємо на нашій платформі. Моє ім'я Мар'ян, і тут ми говоримо про захист прав і свобод людини і громадянина. Сьогодні, друзі, дуже цікаве відео, а саме мова піде про вручення повісток. Маємо дуже цікаву статтю. Це є varta1.com.ua. І тут є цікавий заголовок. Масові повістки. Головний львівський воєнком пояснив ключові питання мобілізації. Я зачитаю вам текст цієї статті, щоб ви розуміли, наскільки йде підміна понять, і досі, попри те все, що Верховний суд ухвалив рішення, що ТЦК не є законним органом, вони далі пишуть, далі щось видумують, примушують. Ну ви зараз зрозумієте, про що йде мова. Під час мобілізації в Україні вручити повістку за місцем проживання потенційним призовникам неможливо, тому що майже ніхто не відчиняє двері. На це скаржаться представники військкомату. Цікавий момент, зразу хочу зауважити, шановні писарчуки, немає військкоматів. Забудьте це слово раз і назавжди. Поставте на них крапку. Є ТЦК, вони не мають жодного відношення до цього суб'єкту, про який ви пишете. Йдемо далі. Начальник Львівського обласного ТЦК Олександр Тіщенко в інтерв'ю «Українській правді» пояснив дії представників військкоматів. Тут розумієте, настільки бредняк? Зачитую ще раз це речення. Начальник Львівського обласного ТЦК пояснив дії представників військкоматів. Шановні, ви оприділіться, чи ви ТЦК, чи ви військкомати, чи ви взагалі хто. Йдемо далі. Одружився, змінив стан здоров'я, юрист пояснив, навіщо перш за все вручають повістку. Дуже сильне речення. Ой, Олександр Тіщенко наголосив, що від початку мобілізації в Україні військовозобов'язаний сам повинен прийти до центру комплектування без повісток. Саме таким чином і зробила значна кількість українців у перші дні війни Росії проти України. Супер, чудово, але забула наголосити дуже важливий момент. Коли люди приходили і просто оббивали пороги, стояли просто табунами під вашими ТЦК, то ви їх відшивали і казали, не треба, йди геть звідси, вже все наповнено, вже укомплектовано. Відсилали людей просто геть за двері. Було таке? Було. Тепер ви, шановні, пишете зовсім інші речі. За кожні зміни в особистому житті військовозобов'язаного він має з'являтися до ТЦК. І тут послухайте цей абсурд, просто неймовірний. Ну, я не розумію, наскільки треба бути дивними суб'єктами, дивними особами, щоб такі речі виписувати.
За кожної зміни в особистому житті військовозобов'язаного він має з'являтися до ТЦК. Двокрапка. Одружився, народилася дитина, змінився стан здоров'я, отримав нову освіту, нову роботу. Тобто ти маєш ходити відмічатися, та як, ну скажімо так, як під домашнім арештом, як фізична особа, яка має умовний термін. Ну це просто неймовірно, реально. Але мало хто так робив, тому у військкоматів, так, зараз купа неактуальних облікових даних українців, виникає потреба їх уточнювати, додає адвокат Артем Крикунтруш. Ой, Артем, дуже цікаво. Ти голосиш. Читаю продовження цієї статті. Чому повістки вручають на вулицях? Начальник Львівського обласного ТЦК звернув увагу на ще одну проблему. За його словами, юристи кажуть про те, що в Україні часто вручають повістки не за правилами. Але, за його словами, треба звертати увагу на інший аспект. Оголосили мобілізацію, приходьте самі без повістки. Круто. У мене тепер питання, чому оголосили мобілізацію? Раз. По-друге, чому була порушена стаття 106 пункт 19 2? І чому ті ТЦКшники, які ходять по місцях з пузами, відгодовані, не захищають Україну, а ходять і кошмарять людей? Також Тіщенко поскаржився, що зазвичай вручити повістку за місцем проживання не вдається, тому що майже ніхто не відчиняє двері. Ну, я перепрошую, коли ви ходите і показуєте, як ви затягуєте людей в буси і відвозите на ТЦК, страшите їх тюрмою, звичайно, що бажання відпало, тим паче, що є люди, які є зараз на передовій, і вони розповідають про ті всі умови, які там є. Пряма мова. У мене виникає питання до тих, хто розповідає про правові аспекти роботи ТЦК, розказують про те, як неправильно вручають повістки. А чому юристи не скажуть: хлопці, а чого ви не робите правильно? Оголосили мобілізацію, повинні прийти без повістки. Круто. Юристи чомусь стають на іншу сторону. У нас, крім прав, ще є обов'язки, та чомусь про них воліють забувати, каже Олександр Тіщенко. Я хочу це прокоментувати. Обов'язки, про які тут йдеться і пише цей суб'єкт, є для громадян України, для громадян Республіки Україна, тому що відповідно до основного закону, до 5 статті Конституції, ми маємо Республіку Україна. Про ці обов'язки, про які він говорить, відносяться до громадян УРСР, тому що України як такої не було створено, тому знову ж таки йде підміна понять. Тож нагадаємо, що вручити повістку представники військкомату можуть де завгодно. Ха, тут ТЦК, тут військкомати, ну просто бредняк. Законом перелік місць не регламентований. Ну, найперше, закону про утворення ТЦК немає, і закону про їхню недолугу діяльність також немає. Є постанова, а це є не конституційний орган, тому до побачення.
На вручення повістки в Україні мають право посадові особи територіального центру комплектування та соціальної підтримки, відповідні органи місцевого самоврядування, роботодавці, керівники закладів освіти, уповноважені представники ЖКХ та ОСББ. Тобто представник ОСББ, представник ЖКХ, прибиральник має також, відповідно до слів оцього Тіщенка, роздавати повістки. Дуже круто. Взагалі, просто немає меж. Територіальні центри комплектування не були готові до війни в питанні військового обліку. Масова роздача повісток стала, зокрема, спробою вирішити цю проблему, щоб оновити ті дані, які військовозобов'язані давно мали надати самі. Ну, по-перше, шановні, вам ніхто нічого не зобов'язаний, тому що вас не існує як державного органу, тому розслабтеся. Проте існувало й інше рішення, про яке нагадує Олександр Тіщенко. Згідно з законом, під час воєнного стану людина сама повинна була прийти до центру комплектування без жодних повісток. Ну ви оприділіться, чи ви говорите про людей, чи ви говорите про громадян України. От про що йде мова конкретно? Хочу наголосити, що в Україні немає статусу людини, є статус фізичної особи раба. От і все. Тому не треба підмінювати поняття. А тут на кожному кроці це відбувається. Саме так і вчинила значна кількість українців у перші дні повномасштабного вторгнення. Ой, отаку, друзі, ми маємо статтю. Я її, відповідно, зразу прокоментував. Хочу вам сказати наступні речі, щоб ви розуміли, хто не бачив наш стрім, ви маєте можливість це виправити, тому що в ньому ви можете побачити всю хронологію подій цього безчинства, цієї системи проти українського народу. Всі закони, які приймалися, які тим чи іншим чином були створені для того, щоб ми зараз жили з вами в такій ситуації і мали ці всі речі, які маємо. Але є вихід з цієї ситуації. Багато людей мені задає питання в коментарях. Ти описуєш ситуацію, але чому ти не говориш про рішення? Для таких людей я даю відповідь. Ви неуважні, коли переглядаєте наші відео, тому що в кожному з них я говорю про територіальні громади, про перехід в наші групи Telegram, де ми вивчаємо Конституцію, де ми даємо вам відповідь на всі ваші запитання по захисту прав і свобод людини, де ми виходимо на живі стріми, на які вас запрошуємо, щоб ви були учасниками і мали розуміння всього того, що відбувається, щоб ви мали можливість задати живі питання і отримати на них відповіді. Тому переходіть, будь ласка, посиланням під цим відео в наші групи по областях, І в основну групу Волевиявлення людини. Там є анонси наших живих стрімів і наших зустрічей, на які ми запрошуємо наших гостей, або самі проводимо такі стріми і працюємо разом вже практично по захисту прав і свобод, наголошую, людини. Рішення цього питання є тільки через об'єднання, тільки через територіальні громади, як первинний суб'єкт права. Хто, знову ж таки, не розуміє, про що йде мова, відкриваємо Конституцію, розділ 11 і читаємо, що таке територіальна громада, що таке орган місцевого самоврядування, як це все будується, як це все створюється, як будується держава з формою управління республіка, де відповідно до статті 5 єдиним джерелом влади в Україні є народ. Тому будьте тим народом, будьте тою владою, об'єднуємося, переходимо на наші групи і там ми працюємо вже більш практично. Як традиційно хочу сказати наступне. Знайте свої права, не бійтеся захищати свої права, читайте Конституцію, підписуйтеся на наш канал, на нашу платформу Tik Tok, на наші групи Telegram «Знай свої права і волевиявлення людини», про які я вам щойно сказав. Хто хоче отримати інформацію про унікальний документ, який захищає ваші права і свободи, волевиявлення людини, напишіть мені, будь ласка, в Telegram, в приватне повідомлення, перше слово «волевиявлення». Хто хоче отримати інформацію по ТЦК, переходимо в окрему групу з назвою ТЦК. Всі посилання на наші групи я залишаю в описі під цим відео. Друзі, об'єднамося, тільки разом ми зможемо збудувати ту потужну і багату державу Республіку Україна, яка написана в 5 статті Конституції, і ту, про яку в своєму акті проголошення незалежності 23 серпня 1991 року написав Левко Лук'яненко.